Хрена собі з гузду з'їхала, уперла телефон в Господи, Господі, і праведний. Що ж це? так, це основна причина, чому відос так <плес> затримався. І перед тим як засуджувати, згадайте, що йому всього вісім місяців, і він взагалі то трошки недоношений. А цей жарт я придумав, коли місяців ще було два. Та який сенс жити минулим? Вибачте, і відпустіть, бо стільки всього показати, вам треба стільки розказати, але всьому свій час. І Якраз час. Час гадати Укрармор і те, як мільйон плюс людей бачили, як я. На їх файні рюкзаки, те, що чуваки роблять дійсно якісну амуніцію і аксесуари до неї. Фліски, штани, броники і шапки. Взуття шоломи, поло і Микола. Плюс асортимента відгуки, які постійно розширюються. Потрібна якісна амуніція. Посилання в описі. І знову час. Час уже вам ставити лайк авансом і зручно всістись, бо я пішла готова їсти, попробуй мені не їсти. Поняла. Послуговуватись макіяжним пальцем стало незручно, а пензля нема. Ну. Так, не знаю, але. Просто візьміть паличку для суші. Можна, в принципі, і дефолтну ложку, але і в наступному лайфхаці. Вломили пиди молотком тому, що вона на виворіт. А оце, до речі, на виворіт. Даєш лайфхакеру нормальну ложку. То мені така ложка, струми її собі в ухо. Складається враження, що одному з авторів цього відео в дитинстві ложкою зламали психіку. Бо буквально через кілька скетчів ложка не хоче стояти на баночці. Спробуйте відристи її їбельник! І це, до речі, від творців уже давно знайомої вам. Дивитися туди. Так от, щоб зробити власний diy пензлик для макіяжу, всього лише надійно зафіксуйте на патичку завчасно відрізаний шмат власного чупру. Ну, все. Почалося. І як справжній лайфхакер задоволено, викиньте нахуй. І ні, не тому, що воно не працюватиме. Волосся на патику. Чому там блять не працювати? їй там, наче, пензлика не вистачало. Така. What's this? What's this, motherfucker? Але то, знаєте, то так людей і байтять на комент. Зроби вигляд, ніби ти чисто випадково забув щось в кадрі. Як, наприклад, легендарний стаканчик з Гри престолів. І розказати про нього всюди нахуй для багатьох стане святим обов'язком. Така собі маніпуляція. До речі, ставте лайк, якщо конкретно вами маніпулювати неможливо. Nee. Нормальний лайфхак. Шкода тільки, що в ньому не знайшлося місця для мого друга Івана. І Якщо приклеїти ковпачок від зубної пасти, про яку кожен десятий стоматолог такий адонлайт адонрекоменетюеніпарі юдомідет доводяного пістолета і видушити пасту всередину, то можна буде no заїбати себе трошки більше ніж зазвичай. По перше, а що робити, коли дірочка без ковпачка засохне? А по друге, всі ж розуміють, що догляд за зубами тепер відчуватиметься як. The is really топово, звісно, напевно. Та особисто я прихильник того, щоб мені. Назу... 에, щоб мені. щоб ну. щоб ну. щоб ну. щоб <плес> <плес> Та особисто я прихильник того, щоб зубну пасту, мені на щітку давив шрек.

For the job that you want, and then Тому, щоб виправити цей очевидний баг еволюції, ліпимо собі на чоло <гас> гак нахуй <гас> і ну окей. Ні, ну це 10 з 10. Чудовий лайфхак для ідентифікації людей за тю кімнатної температури. Якщо у вас раптово зникли стіни, а сонце душить вашу залежність від телефону, то так, просто кидаєте телефон в пакет і. Чи що ви там в тих пакетах дивитесь? Ну ясно. Плюс одна ситуація, коли Look at my son. з однієї сторони, з другої сторони, це <звук> а з третьої реально має сенс, бо дійсно дозволяє краще бачити екран, коли сонце відчувається як. Як десь років десять назад з картонної коробки і телефона робили собі соло кінотеатр. Весело Та навіть тоді всі викупали, що юзати таке на вулиці, це гачок на б**. бо там завжди існує потенційна можливість сказати своєму телефону Остаточне прощавай. Та якщо на екрані Барбі платтячко зав'язують, і так це оригінальний футаж. <зас> ну в такому випадку це треба зробити негайно. Горіше, подушки, перини. Тім літ не поважає вашу тригодинну обідню сієсту. Воу, зарамакінбермакінбинби. То роздрукуйте собі максимально реалістичні очі. Просто переконайтесь, щоб точно чорно-білі. і точно в кількості 28 одиниць, щоб сидіти в тому кріслі, як <звук> так як ситуація, головне не так реалізм, як впевненість у своїх діях. А там можна навіть на одне око забити, а друге організувати як бомбастік сайта. Ну та й в принципі. Нормально, та не для мене. Адже як спокійний власник неспокійного сну виглядатиму в тому кріслі як. <ріст> Досі юзаєте звичайні закладки під час читання. <ріст> Всі круті чуваки вже давно користуються, <ріст> жартую. Хтось підходить до закладок з креативом, хтось з блохами, а хтось буквально ставить розкриту книжку дитині на голову. <ріст> Було навіть, що хтось взяв з бібліотеки книжку, в якій закладкою служило тако. От, походу, дівчина з лайфхаків цим тако надихнулась, і тепер пропонує книжки закладати мені oh, кечам. Yeah, <laughs> Буває, бахнув зранку кави на чи серце. Oh, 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 oh. Ну і сідаєш здійснювати діяльність, як тут. З надією кличете ви свого партнера, який половинить паперові рушники, кидає вам і всі щасливі кінець. Їбать. Паперові рушники можна юзати як туалетний папір? Мама рідна. Що скажіть, що валик можна мити? Перець молотий зберігати в баночці, а пес облизує умивальник. Весь смачного тобі пес. Словом до лайфхаку питань нема. Як і відповідей, от тільки якщо так кидати і так ловити, то просторова наша пара має бути десь на такій відстані, що уже викликає деякі питання до планування цих апартаментів класу важкий люкс. той момент, коли заходиш на кухню і відчуваєш запах свіжої підливи. Але є нюанс. Моя типу я перше 50 тисяч лайків, і я попробую цей чай особисто. А по-друге, так я настільки затягнув з цим відео, що вже навіть люди з телеграму. Я вас пообіцяв, що я вип'ю чай з цибули якщо він мене замітить. Він замітив. Почали його смакувати. Фу, але самі розумієте, договір є договір. Тому чай, цибуля. І поки ця струганина настоюється, спонсори. Я недавно проводив аудит своїх добрих справ. І Їх там явно недостатньо, щоб я вас таких заслужив. Купа місяців без відео. А ви просто брали і підтримували мене, канал і моє це відро, яке трохи протікає, яке люди називають. Голова, звісно, якщо ви заптикали і не знали, якого хріна Ютуб з вас стільки грошей здирає, то я зрозумію. Але якщо ні, то просто дякую вам, чуваки. Я буду за вас битись. Це перше. Друге, якщо раптом серед глядачів цього відосу є бажаючи подивитися мої старі відоси, зняті ще до повномасштабного вторгнення. Будь ласка, подивіться в опис. Там буде посилання на канал, який називається Васильня. Веду його не я. І не треба там писати постійно Василь, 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 Василь. Таке краще пишіть мені. І третє, ми нарешті запустили канал Тані. Може, вам вже попадався її огірковий кіт в Тіктоці, але якщо ні, то пропоную його вам глянути. Він добрий, м'який і справді огірковий. Ну а тим часом не забудьте підписатися на канал і залишити свій слід в історії в коментах. Мене звати Василь, канал Котик Вогнепальний. Смакуємо. 不是。<sighs>